От нас затоплює підвал. Надіюсь, у нас все вийде. Цьому підвалу більше 200 років. Підвал, який затоплював. І що ми будемо робити? Ми будемо боротися з цим. Добрий день. Лакі став отако. Ова. Боліла проблема підвалів, поступає водичка. Зробити природній дренаж чи перехоплюючи знаружі немає можливості. Що ми зробимо? Ми виберемо основу захватками, кусочками під фундамент, замінимо його ґрунт на бетон, викопуємо сушуючий дренаж, осушуємо цю підлогу, щоб вона не була замочена. І там, де струмочок б'є, ми прокладаємо відвідний дренаж. Там струмочок зберемо сюди і способом фекального насосу поплавком буде піднімати наші ґрунтові води вже в існуючу каналізацію. В кінці ви побачите гарний результат, сухий підвал з мокрого страшного. Бому десь є барабуля. Та танч. Танч. Тут що? Забетонували. Чекайте, ще не вечір. Тут то що? А ну світи сюди, Вань. Ти, це дренажний колодязь.
Сухий. Ну, а ще так, вертикально.
Забетонували. Гідроізоляція СР-90. Так, перший слой. Наноситься по горизонту. Другий слой по вертикалі. Накладаємо жирненько. Я прошу, перший слой, бач, пропустив пору. Завали її на перший слой. Щоб перший слой був без пор, дуже чітко оброблений. А потім другий так само.
Конечно.
Вуйко, мо. 66, воно як гумка стане. Отлично, отлично. Топлювало водою, нагадаю. Вода текла прямо по стінах. Як no камера?
О, бачиш, що я
Без камери я не заходжу. Добрий день.
Без камери не заходжу. Депортейшн.
Добрий день. З-під землі. Переробили наші колеги каналізаційні системи. Тут буде мийка, інсталяцію вклали. Це система підйому каналізаційних стоків. Тобто воно їх перемелює, піднімає і зливає в каналізацію. Така спеціальна, коли каналізація вище вашого унітазу. Система підйому каналізаційних стоків. Унітаз нижче, ніж труба. Танч.
І піднімаємо така вийде. Працюють осушувачі. Під підлогою є дренажне поле, яке зводить воду з приямок. З приямка піднімається сюди. На стінах СР-90, на підлозі СР-90 гідроізоляція, штроби навіть загідроізольовані. Гідроізоляція штукатурки, дивіться на каналі, як ми побороли. І обов'язково має працювати осушувач повітря. Цей зараз перенесли, але вони працюють і збирають воду нам, тому що дуже багато води тут. Обов'язково мають працювати осушувачі. Під нами, нагадаю, дренажне поле, воду збирається приямок. З приямка вода подається от в той патрубок синій і в каналізацію. Бо це підвал, йому 203 роки. Так виглядає два слої гідроізоляції СР-90. Це приток повітря у підвал. А і на нього шприц накидається вже, і на шприц штукатурка. Жарко. Добрий день. Що, як діла? Нова. Та підвал. Нагадаю, під підлогою збираємо воду в колодязь. Тут є у нас дренажний колодязь. Пушка робить автоматично, теплова. Гідроізоляція СР-90 проникаюча.
Сьогодні знов на повний ковш, і зараз вже третій раз
Осушувач повітря. Штроби теж гідроізолювали там. Де? Оце що таке? Тут буде станція.
Облагородити, що це де?
Ова. Тут так.
No camera, no camera, deportation, deportation.
Як no камера?
О, бачиш, що я казав?
Без камери я не заходжу. Добрий день.
Без камери не заходжу.
Основна кімната буде. Поступає водичка. Ми будемо боротися. Підвал, який затоплював. Добрий день. Я Павло. Ова.
Ой, у вас. Это ви, колега? І от було озеро в підвалі. Тепер в підвалі глянець. Казав Терехов, що потече. Думаю, що потече. Але нічого. Ми поправимо. Лайки ставимо.